Ми продовжуємо. Наступний гість Борис Кушнірук, економіст. Добрий день.
Вітаю.
Я про гроші, як не дивно з вами. Я хочу поговорити про гроші на оборону. Ми зараз багато говоримо про майбутній контрнаступ української армії. Ми говоримо про те, як багато ми отримуємо зброї. А чи є у нас гроші для того, щоб цю армію фінансувати, рухати, заправляти, там, не знаю, годувати і тому подібне?
Власних немає. А є лише ті, які нам дають наші зовнішні партнери. Якщо зараз уряд заявив, що вони хочуть більше ніж на 500 чимось мільярдів збільшити держбюджет, то очевидно, що це робитиметься виключно за рахунок тих коштів, які нам дають наші західні партнери. Сподіваюся, що ці кошти вони дають, тому що без них збільшити фінансування можна лише друкуванням грошей, а це буде роздмухувати інфляцію, яка і так доволі суттєва.
Ну, а з іншого боку, ми бачимо, що курс так не рухається, а якщо і рухається, то раптом уже він чомусь почав дорожчати гривня, чи це мені так ввижається?
А це наслідок тієї допомоги, яку нам дають наші західні партнери. Тобто вони дають кошти в іноземній валюті, відповідно, валюта є на сьогоднішній момент у Національному банку. Я думаю, що є, на жаль, і поганий фактор, пов'язаний з тим, що все ж таки доходи населення, значної частини населення падають, тому вони змушені скоротити десь, хтось скорочує за покупку валюти на заощадження, а хтось змушений ці заощадження навпаки виймати із там шухляд, вони в іноземній валюті були продавати.
Угу.
Таким чином є додаткова пропозиція іноземної валюти на готівковому ринку, тому що безготівковий, як ви знаєте, зараз фіксується Центральним банком, і фактично різницю він закриває на міжбанку за рахунок золотовалютних резервів. Таким чином, зараз ми говоримо лише і спостерігаємо лише певне зміцнення гривні на готівковому ринку.
Угу. Як взагалі, що у нас взагалі з грошима? Наскільки у нас стабільна банківська система, що у нас в казначействі робиться, Мінфін, Нацбанк? Давайте поговоримо, так би мовити, про сталість, про стресостійкість.
Тут ми особливо говорити не зможемо, не тому що не хочемо, а тому що немає про що. А річ тим, що, як відомо, зараз дані казначейства закриті, про доходи та видатки державного бюджету. Є лише певна інформація, яку видає там періодично Національний банк і Мінфін, але вона не є наскрізною, таким чином ми не можемо давати аналіз ситуації.
Угу.
Очевидно, що ми зараз живемо виключно за рахунок зовнішньої допомоги. Без неї ми суцільний банкрут. І це тут цілком очевидно, враховуючи війну. Тут потрібно усвідомлювати, що ми повністю залежимо від наших західних партнерів, і вони вже зараз за рахунок і за допомогою Міжнародного валютного фонду вони не тільки планують частково надавати кошти, а й контролювати використання бюджетних коштів. І це якраз добре. Причому я можу зазначити, що ще навесні минулого року я про це писав статтю, де я писав, яким чином нам забезпечити там функціонування економіки під час війни та повоєнний час. І якраз я називав одне з джерел – це кошти, які будуть надходити через МВФ, і МВФ буде забезпечити контроль, тому що очевидно, що ще декілька років після війни, після завершення активної фази бойових дій, а ми не знаємо, як це завершиться, ми поки що лише можемо про це гадати, навіть після цього ми будемо мати величезний бюджетний дефіцит. Він, безперечно, буде менше, ніж є зараз, тому що не потрібно буде так багато фінансувати Збройні сили, ну, принаймні в частині військових не буде бойових дій, таким чином не будуть в зоні боїв точитися, значно менше людей буде задіяно, і, відповідно, витрати на їх утримання будуть меншими.
Угу.
Але все рівно дефіцит буде величезний, відповідно, фінансувати його доведеться або друкуванням коштів, запозичення просто на ринку, на мій погляд, це не найкраща ідея. Ми зараз не, ну, вибачте, банкрут не може залучати на відкритому ринку кошти. А ми є банкрутом. І це не, до цього потрібно ставитись спокійніше, це не там, не карма, не щось. Да, це війна, яка там найбільш потужна після Другої світової війни. Нічого дивного в цьому немає, що ми зараз знаходимося в дуже скрутному фінансовому становищі. Відповідно, нам доведеться жити фактично з величезним дефіцитом, а його покривати можна буде лише за рахунок коштів, які дають західні партнери.
Вже зараз Міністерство оборони разом з Мінфіном зменшило зарплати значній частині військових. Як гадаєте, це справді може допомогти? Те, що ця історія викликала негативний резонанс, зрозуміло, але чи справді це може допомогти бюджету і бюджету Міноборони, зокрема?
Ну, бюджету, безперечно, це може допомогти. Інша справа, що я сподіваюся, що в межах оцього підвищення видатки на оборону на 538 мільярдів, якщо не помиляюсь, там цифра була. Якщо це підняття відбудеться, то в тому числі буде відновлена виплата військовим, тому що там є купа ситуацій. От буквально вчора я почув, я сам цього не знав, Почув такий факт, що в нас же є ще ті, хто був призваний на строкову службу, їх не використовують в зоні бойових дій, ну, тому що вони були не строкові, і це, ну, по суті, діти там.
Угу. Угу.
Але їм зарплату зараз виплачують, грошове забезпечення виплачують щось на рівні 500 з чимось гривень. Ну, це просто навіть обговорювати немає про що, да.
Ну, є 400, є 400, є 600.
Відповідно,
Я по секрету скажу.
да, от, ну, це як приклад. Є ті, хто не в зоні бойових дій, але враховуючи, що доводиться все рівно значною мірою забезпечувати потреби підготовки цих військових за власний рахунок, відповідно, ну, зрізавши повністю зарплату, там, грошове забезпечення, так конкретніше, коректніше казати, зрізавши його, це не дуже добра історія. Тому, наголошую, я сподіваюся, що в межах цього підвищення бюджетних видатків буде в тому числі профінансована ця складова, і їм відновлять повністю виплату грошового забезпечення, те, яке було до цього зниження.
Українська банківська система каже про те, що вона, ну, успішна і виживає, і, значить, навіть якісь прибутки показує. А з іншого боку, ми бачимо те, що почали забирати ліцензії в банків, там якісь репресивні заходи. Ну, тобто, що відбувається в банківській сфері, чи там теж нема про що особливо говорити?
Ну, тут трошки ситуація краще з тим, щоб пояснювати. Питання полягає в тому, що якщо брати суто ситуацію з доходами, то фактично її доходи зараз фінансує Нацбанк. Ну і уряд, відповідно. Бо левова частина доходів банків зараз це кошти, доходи, які вони отримують від розміщення на депозитних сертифікатів і облігації державної позики.
Угу.
На мій погляд, це погана історія. Вона абсолютно неправильна, вона абсурдна певною мірою. Причому вона склалась не сьогодні, але зараз вона набула вже такого гротескного навіть забарвлення, тому що коли там декілька мільярдів гривень, 400 з чимось мільярдів гривень знаходиться на депсертифікатах, це значить, що банкам взагалі не потрібно нічого робити, крім того, як просто тримати там кошти, займатися своєю прямою функцією, бути посередником між тими коштами, які є вільні в економіці, і тими, які їх потребують. Вони цього просто вже не роблять. Навіщо? І навіть утримувати тоді співробітників не потрібно, які би мали би цим займатися. Тому що, ну, можна абсолютно спокійно це робити без без кредитування. А інша справа, що я завжди наголошую, що діяльність Національного банку не існує в такому безвоздушному просторі.
Угу.
Вона є складовою діяльності і уряду, тому що якщо уряд не створює умов, які б сприяли би в появі ну, більш-менш стабільних позичальників, то в цьому випадку навряд чи можна розраховувати на те, що банки будуть кредитувати. Але наголошую, те, що цього не відбувається, це погано.
А як ви ставитеся до відновлення програми пільгового кредитування тоді Кабмінівської?
А я взагалі вважаю це таким, ну, абсурдом, це неправильний підхід в економіці. Так не повинно це працювати.
Навіть у час війни?
Що, прошу?
Навіть у час війни?
Навіть у часи війни, наголошую, це має бути здійснювати за нормальною системою. Не повинні бути ставки під 30% річних. Забудьте про питання інфляції в такому вигляді, якому воно є. Я не кажу навіть про те, що сам показник, на який вони орієнтуються, індекс споживчих цін, це середня температура по палаті, який нічого не показує насправді в економіці. Я вже не кажу, що він розраховується сумнівним чином, тому що вони не міняли, скажімо, кошик розрахунку при там, споживчій, по якому розраховують ціни, вони не міняли, наприклад, у 2022 році. Ну, як можна?
Ну, а що туди вписувати? Покупку берців для мобілізованих чи як? Що туди вписувати?
Ну, ні, насправді структура помінялася. Якщо питання, скільки у вас зараз витрачається на продукти харчування? В 2021 році на це формально по Україні визначалося, що 43% витрачається на продукти і десь 8% витрачається на тютюнові і алкогольні вироби.
Угу.
Вони хочуть стверджувати, що у них така ж структура споживання і зараз. На мій погляд, це не так. Це, очевидно, не так.
Угу. Угу.
В умовах падіння доходів, навіть номінальних доходів населення, я не кажу про реальні, а для левої частини населення ми не говоримо про якісь військові, родини яких почали отримувати більше.
Угу.
Ну, але це декілька сот тисяч чоловік.
Угу.
Окей, з родинами ще там, це мільйон чоловік, мільйон осіб. Але ж в Україні проживає та більше людей. Відповідно, у вас у значної частини людей доходи впали.
Ну, це реальність.
Угу.
Якщо вони впали, причому навіть номінально, я не кажу про те, що враховуючи зростання цін на все і вся і девальвацію гривні, падіння ще більш суттєве. Так от, навіть при падінні номінальних доходів ви показуєте, що у вас структура споживання не змінилася. Це серйозно? Ні. Тому для мене це показує, що показник, на якому базується взагалі, ну, позиція Національного банку, це позиція абсолютно смішна. Вона не відповідає, мало того, що вона в принципі не відповідає нічого, так зараз вона не відповідає навіть той методиці, яку вони саме визнали, як на яку вона орієнтується. Тому з цієї точки зору не інфляція має бути визначальною при прийнятті рішення про кредитування економіки. В першу чергу ви маєте дбати про те, щоб у працюючих підприємств, у тих, які в першу чергу займаються виробництвом, у них були оборотні кошти. Але при цьому у них має бути, безперечно, має бути і страхування з боку держави або гарантії з боку держави на так звані військові ризики.
Ну, тобто, чекайте, ви зараз говорите про проблему з податковими накладними, чи ну про як держава має сприяти тому, щоб обігові кошти були у підприємств?
Значить, вони повинні отримати доступ до кредитів, бо зараз у них фактично кредитів немає. Як це можна забезпечити? Це можна забезпечити через те, щоб була система процентних ставок в економіці значно нижча. Зараз вона нічого, наголошую, не показує. Але при цьому для того, щоб кредитувати, банки зіштовхуються з, крім, ну, звичайних проблем платоспроможності позичальників, є ще й проблема ризиків воєнних, пов'язаних з війною.
Угу.
Їх потрібно покривати, ці ризики. Значить, держава повинна була, я про це знову ж таки писав ще там навесні минулого року, вводити систему страхування або введення гарантій на випадок саме військовий. Ви не покриваєте ризик того, що позичальник взяв кредит і не повернув, але ризик пов'язаний з тим, що це підприємство може бути знищено внаслідок обстрілу ракетного, чи знищені його склади, ви повинні взяти держава повинна взяти на себе.
Угу. Угу.
Безперечно, при цьому для того, щоб кредитувати, потрібно було знизити так звані прямі податки на фонд оплати праці і ЄСВ вперше для малих і середніх підприємств, тому що в цьому випадку вони на сьогоднішній момент не можуть об'єктивно кредитувати, вони ховають свої реальні доходи, відповідно, банк не бачить реальну картину для цих підприємств.
Ну, але з іншого боку, ми з вами першу половину програми говорили про те, який у нас дефіцит в бюджеті.
А дивіться, питання полягає в тому, що малі та середні підприємства ніколи і до війни. Це взагалі міфологія про те, що малі та середні підприємства формують доходи державного бюджету. Ніде в світі вони не формують доходи державного бюджету. Формують не вони, а формують великі компанії. Принаймні, якщо ми говоримо про прямі доходи, про прямі податки. А якщо ми говоримо про непрямі ПДВ і акциз, то він формується за рахунок споживачів. Так от, якщо у вас ці підприємства працюють і ці співробітники отримують зарплату, то у них потім з'являються кошти, щоб піти і купити товари та послуги. А відповідно у вас з'являться і доходи до держбюджету. Тому, якби вони пішли на те, щоб знизили прямі податки, залишаючи при цьому ПДВ акциз, ну, принаймні поки що без особливих трансформацій, хоча, знову ж таки, приклад пального доволі показовий. Ми взяли, знизили, то взагалі не було сплати акцизу, зараз відновили, але відновили його за значно нижчим рівнем, ніж був раніше. Відповідно, ну, бюджет витрачає, недоотримує величезні кошти.
Ну так, але хорошо, добре, зараз ми загрузнемо. Коротке тоді питання в цьому сенсі: робити податкову реформу чи не робити? Бо я чую від вас, що давайте знизимо одні податки, а інші податки залишимо, а акцизи повернемо до якогось попереднього рівню. Трохи, трохи воно якось хаотично.
Ні, воно не хаотично. Питання полягає в тому, що яким чином має побудуватися система під час війни та повоєнний час. Вона має бути виходити з того, що ключовим податком в економіці є так звані непрямі податки, ПДВ, акциз. Це, ну, аксіоматична річ, характерна для всіх країн, ну, європейської моделі, тому що є американська модель, вона відрізняється.
Угу.
Я не хочу зараз вдаватися в пояснення від таких фундаментальних відмінностей, але вони дуже суттєві.
Угу. Угу.
А в європейській моделі ПДВ акциз, ну, якщо брати Україну, я здивився дані за 20 рік, тому що за 21 вже не було, ну, фінансового звіту, що ми мали, які були по факту виконання державного бюджету було.
Угу.
Але якщо брати 20 рік, то доходи держбюджету на 64% десь формували за рахунок надходжень від ПДВ акцизу. І третина лише на все інше.
Угу. Угу.
А вибачте, тоді у вас питання, яким чином вам балансувати систему, при тому, що ви, звісно, втрачаєте надходження, якщо у вас і так прямі доходи об'єктивно впали.
Таким чином, і підприємства мають сплачують менше, і населення сплачує менше. Єдиний механізм – це залишаючи непрямі податки без змін, ви знижуєте прямі податки. І тоді у вас, по-перше, у бізнесу з'являється можливість реально показувати зарплату, і працювати з'являється можливість, і вам ще й після завершення війни потрібно буде залучити і повернути населення в Україну, ті, хто виїхав, і потрібно залучити інвестиції в Україну. Це можна зробити лише за рахунок того, що ви знижуєте прямі податки. У вас немає особливо інших можливостей, якими залучати інвестиції, крім максимально податкового режиму в частині прямих податків. Тому вам потрібно залишати загальне оподаткування непрямими податками на тому рівні, який є, що він формує левову частину, але при цьому суттєво знизити прямі податки. Ось в чому логіка.
На закінчення. Про російські гроші буквально кілька слів. Давайте почнемо з того, чи можемо ми в якійсь швидкій перспективі розраховувати на те, що нам будуть віддавати частину заморожених російських активів.
Це непроста історія, тому що війна не завершиться капітуляцією. Війна завершиться якось, в тому числі підписання якоїсь угоди про завершення війни, але бойових дій. Але при цьому капітуляції не буде. Відповідно, єдина можливість буде це, якщо буде прийнято рішення, що Росія сама виплачує. Тому що Захід дуже обережно ставиться для того, щоб конфісковувати кошти, в тому числі золотовалютні резерви, бо право власності священне.
Угу.
Тобто потрібна така модель, якої раніше не було в світі, коли можна вимагати платити, причому значно більше суми, ніж ті кошти, які заблоковані. Мова ж йде про те, що потрібно буде до трильйона доларів щонайменше отримати. По-перше, зразу не вдасться, а по-друге, всі ці кошти отримати. Але в їх буде в тому, щоб примусити платити, будуть зацікавлені і Ukraine, і, як не дивно, наші західні партнери. Чому? Тому що вони хочуть, по-перше, щоб їм повернула Ukraine ті кошти, які ми взяли в борг.
Угу.
А по-друге, на відновлення України будуть витрачатися значні кошти, і хтось це має фінансувати. Або це мають робити західні платники податків, або це має робити Росія. Тому,
Або західні інвестори.
ну, стоп. Західні інвестори – це вже про бізнес. Відновлення економіки, відновлення зруйнованих будівель і так далі – це не про інвестиції, це про видатки. Так от якраз видатки мають покритися країною, яка здійснила воєнні злочини і агресію, які призвели до руйнації цих об'єктів.
Дуже дякую за цю розмову, пане Борисе. Борис Кушнірук, економіст, був з нами на зв'язку, а ми з вами на Чорноморці побачимося вже скоро.